Має 30 років трудового стажу, а рік тому знову сіла за парту. Тепер студентка Наталія Горбунова втретє змінює фах.
Закінчила педагогічне училище, працювала в дитячому садочку вихователем. У мене була дошкільна освіта. Потім я змінила кардинально фах, я закінчила інститут, я працювала економістом, бухгалтером.
Останні 10 років, говорить пані Наталія, цікавиться психологією. Жінка проходила курси та наважилася вступити до інституту післядипломної освіти. Сьогодні вона завершує свій перший навчальний рік.
Мені дуже подобається психологія, допомагати людям подобається, а тим більше, що в наших реаліях життя це дуже доречно. Коли я прийшла в центр зайнятості і побачила, що люди звертаються, люди отримують ваучери.
Такий ваучер дає право на перепідготовку, навчання або підвищення кваліфікації за рахунок державних коштів. Аби його отримати, треба звернутися до центру зайнятості, розповідає його керівник Олександр Джур.
Перш за все, це треба обрати спеціальність, професію та місце навчання. Друге, подати заявку онлайн на веб-сайті Державної служби зайнятості або звернутися до будь-якого центру зайнятості із заявою та документами. Ваучер можна отримати люди 45+, страховий стаж не менше 15 років.
Та є й винятки, каже пан Олександр.
Учасники бойових дій, АТО, переселенці, громадяни, звільнені з полону, особи з інвалідністю.
Скористатися ваучером вирішив і 38-річний Володимир Костенко. Він каже, має інвалідність. За його навчання держава сплачує 30 тисяч гривень або 10 прожиткових мінімумів. Якщо навчання перевищує цю суму, різницю сплачує студент.
Саме по пільговій по інвалідності в мене я пенсіонер, і в цій категорії, тобто відбулося, я отримав ваучер, який допоміг мені, облегчив у фінансовому аспекті оплату за навчання. Не гнався за оцінками, то вже з другої сесії я отримую задоволення, я розумію, що хочу гарні оцінки. Я готовий вчитись, здавати матеріали.
Заклад освіти та форму навчання людина обирає самостійно, розповідає ректор Черкаського національного університету Олександр Черевко. Торік за ваучерами сюди вступили 119 студентів.
Навчаються за 15 спеціальностями. Це і психологія, і економіка, і менеджмент, і маркетинг, і комп'ютерні науки, і педагогічна освіта. Вони звертаються до інституту післядипломної освіти і здають певні там співбесіди, тести і проходять. Тобто можна сказати, що вступ тут спрощений.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.